Доброго дня, шановні глядачі! З вами юрист Центру правової допомоги Сергій Юрійович, і ми сьогодні з вами поспілкуємось детальніше про військову службу. А саме, яка винагорода передбачається військовослужбовцям за трофейну техніку ворога. Слід зауважити, що виплати за захоплену російську техніку були передбачені Міністерством оборони України. Сума виплат встановлюється за кожну одиницю техніки та коливається в межах від 120 до 200 тисяч гривень в залежності від виду цієї техніки. Наприклад, за пошкоджений, підбитий, знищений військовий корабель першого-четвертого рангу можна отримати до 240 тисяч гривень. Варто зазначити, що на категорію корабля впливає його військова могутність, численність екіпажу, що може на ньому знаходитись, та складність в його керуванні. До прикладу, крейсер «Москва», який Збройні сили України знешкодили 16 квітня 2022 року, відносився до другого рангу кораблів. За бойовий літак або зенітно-ракетний комплекс передбачаються виплати до 120 тисяч гривень. Реактивна система залпового вогню буде оцінена до 60 тисяч гривень. Ціна знешкодженого танку буде приблизно оцінюватись в межах до 50 тисяч гривень. Варто зауважити, що розмір виплат за знешкоджену техніку буде залежати від цільового призначення цієї техніки. Тобто, чим більшу несе небезпеку та чи інша техніка, тим більший розмір виплат вам буде перераховано. Щоб отримати винагороду, вам потрібно офіційно надати підтвердження знищення або ж захоплення цієї бойової техніки. Необхідні документи: журнал бойових дій, рапорт командира, який виконував бойові завдання, в якому детально зазначаються координати, місце, дата, час, метод знищення цієї бойової техніки, сума збільшення винагороди, що належить до виплати кожному військовослужбовцю, який брав участь в знищенні даної техніки, донесення підрозділу розвідки, який за даними візуального спостереження чи відеоспостереження конкретно підтверджують підбиття даної техніки. Та останнім документом є акт оприбуткування трофейного майна. Також варто зазначити, що кожен військовослужбовець має право на оформлення відпустки від 1 до 4 днів за кожну одиницю підбитої техніки. Відпустка надається військовослужбовцям на підставі наказу командиру, де конкретно проходить службу наш військовослужбовець. Отож, шановні глядачі, сьогодні нам вдалося розглянути детальніше тему, яку премію отримують військовослужбовці за знищену техніку ворога. Якщо у вас виникли якісь питання з теми військового права, чи у вас є наявні проблеми з оформленням Військової відпустки, відстрочок, оформлення рапортів для звільнення чи перепроходження ВЛК. Наші юристи з радістю вам в найкоротші сроки допоможуть і ретельно вас проконсультують.